Return await, я вже глянув код, клоуни. А що вас дивує? А ви правда справді думаєте, що писати return await це завжди погано? Так тоді ви впевнені, що клоун не вони, а не ви? Я вам можу розказати абсолютно легальну причину, чому return await писати нормально і чому я іноді обираю писати return await. Так. Добре. Що взагалі має під собою User Service Client? Ранній вихід. Ні. Тому що коли ви пишете return await, і у вас стек буде коректно зібрано і зупинка пройде в тій функції. Це легше дебажити та легше досліджувати контекст. Тобто є. Навіть далеко ходити не будемо, щоб ми не ходили далеко. У вас є правила ESLint, якраз no return await. І ось тут дуже детально розписано, що, дивіться, це правило було відключено ESLint і немає заміни. Тому що раніше JavaScript обробляє return await, зберігає стек, а відсутність return await не зберігає стек. Все. Тобто, якщо у вас в якому-небудь витягаєте за собою виклик, то ви можете подивитися, що в умовному Sentry, чи куди ви логуєте це, у вас стек не вказує на те, звідки прийшов ваш проміс. Тому що ви його ретурнули. І все. А return await дозволяє зібрати коректний стек. Тому, от, дивіться, я ж кажу, ESLint не просто так задепрекейтили це правило. Тому що це має сенс. І забороняти return await – це антипаттерн. Це, наприклад, означає, що ви не усвідомлюєте різницю між цими двома підходами, а ESLint має на меті не просувати антипаттерни в ваш код. Розумієте? Він навпаки захищати вас від антипаттернів. Так от, не використання return await там, де має сенс, це антипаттерн. Все? Я сподіваюся, відповів на ваше питання.